Привіт, привіт, народ. Доброго вечора. Е, як вам? Як вам взагалі все? Як вам е, мій сьогоднішній прикид? Ефектно. Згоден. Все з Європи. Я повністю віддаю свою життєву енергію магазинам «Одяг з Європи». Це найкращий винахід української економіки. Абсолютно весь одяг, який сьогодні на мені, наданий <laughs> нашим партнером магазином «Одяг з Європи». Е, скажімо так, я знаю точну вагу свого гардеробу. Єдина річ, яка на мені, яка була збіркою при покупці, це труси. І то це була бірка не для продажу. Ну, тобто, взагалі, одяг з Європи найкраще, що ставалося з моїм е, стилем. І цей магазин я розпробував для себе не одразу. Я спочатку ходив на центральний ринок. Е, заробляв я не дуже багато, бо ти хуйово заробляєш, коли ти в школі вчишся. Е, потім, потім я вступив в інститут е, і розпробував для себе цей магазин «Одяг з Європи». Ну, спочатку я брехав собі і оточуючим, що це сток. Е, сток, який пахне як не сток. Потім я прийняв себе. Е, найбільше магазин «Одяг з Європи» я розпробував, коли ми з друзями домовились поїхати в поїздку по Європі, кінцевою точкою якої був Амстердам, бо ми, їбать, як любимо архітектуру. Я, я в ті моменти економив. Я економив на всьому. Я економив на продуктах, я їв кашу Артек, на десерт в мене були вафлі Артек. Я думав, може, нахуй той Амстердам, поїду в Артек, нормальна тема. Економив на одязі, розпробував для себе магазини «Одяг з Європи». І все-таки зібрав гроші на цю поїздку. Ми з друзями поїхали, зупинилися посеред дороги в Берліні, десь на якійсь заправці зробити свої справи, там випити кави. І там, на цій заправці, два німці щось дуже бурхливо обговорювали, потім замовкли і один другому пошепки щось сказав. Я німецької мови не знаю, але мені здається, він побачив мене в моєму стильному прикиді і такий: Гюнтер, я тобі отвічаю, це мої, блядь, штани. Я тобі клянусь, бать, дирка, це мені пес порвав. Я, я тобі кажу.
Я взагалі думаю, що не варто витрачати багато грошей на те, що не обов'язкове, бо, напевно, я непонятно працевлаштований. І якщо я так думаю, я, я стараюсь економити. Для цього в мене є моя дівчина, яка повністю каже, що ти купив хуйню. Я спеціально для... Це її функція в наших стосунках. Вона відповідає за щось важливе, і я за піци з Галібалованою. Ну таке я. Розбалований, бля. <laughs> Я взагалі е, найбільше в моєму житті світла в моє життя припідносить після секонд-хенда магазин А Т Б. А Т Б – пісня. Я, я працюю маркетологом, але А Т Б мою професійну діяльність крутить на хрені як хоче, бо я, я вчився на маркетолога п'ять років, я вісім років працюю маркетологом, але я заходжу в А Т Б, бачу червоний цінник і все, в мене піліна, я більше ніхуя не бачу, я беру чотирнадцять глазурованих сирків. Я, я не знаю, як воно працює, але я, я мрію про професійну деформацію, я мрію про те, що моя робота якось вплине на це, бо це занадто важко для мого бюджету. От я мрію про професійну деформацію, як в моєї мами. Вона працює в онкодиспансері. Скажімо, місце не для приколів таке, але я один з небагатьох живих людей, які можуть повийобуватись, що в мене автоматично підключається Wi-Fi в онкодиспансері. І я досі з вами, блядь, добрий день. Е, і я мрію про професійну деформацію, як у моєї мами, бо я якось прийшов до неї в гості, е, сидів, їв гречку з котлетою, таку людську, з помідорою, ну все, як я люблю. І як тільки я доїдав першу котлету, до мене мама підлітає з телефоном і така: Рома, дивись, яку ми сьогодні пухлину здорову вирізали. А я в цей момент котлету їм, ребята. І в мене в голові одна єдина думка: Господи, нехай ця жінка не ворує з роботи. Я тебе, я тебе кляну. Ну, я... Зараз ми всім, всі живемо в умовах війни. Е, в нашій Вінницькій області вона іде по-своєму. Кожен донатить, кожен допомагає, і в нас, як і у всіх, є комендантська година. Я мрію, щоб вона закінчилась всюди, крім мого двора. Бо в мене через дорогу А Т Б, а під вікнами столік. І це піздець.
Я знаю все про всіх. Взнаю я це години в три. І я мрію, що комендантська година буде в моєму дворі завжди. Бо це А Т Б, ну, ви ж, ви ж помічали, що коли комендантської години не було, А Т Б, він був таким центром міської богеми, де, де тусувалися конкретні люди. І знаєте, я задумався, що оці алкаші, які тусуються біля А Т Б, що вони насправді не просто алкаші, а борці з потустороннім злом. І А Т Б будують спеціально в конкретних місцях. Алкаші раніше ж де тусувались? На вокзалах, на зупинках, біля дороги. Ну, тобто там, де потустороннє зло може проникнути в наше місто, а алкаші тут як тут дадуть йому піздюлей. А А Т Б будують не в спальних районах, а на енергетичних розломах. І алкаші тут, тут на стражі. Дивіться, в мене є декілька аргументів щодо цієї теорії. От згадайте, як, як алкаші говорять, от це заклинання, блядь, це, це латинь, розумієте? Запам'ятали, що я сказав? Не говоріть цього більше ніколи. Так, а мені здається, що це гра Assassin's Creed підрізала в алкашів слоган, бо дійсно вони служать в темряві, служачи світлу. І от скільки було історій, що житель Вінниччини випав з шістнадцятого поверху, а в нього синяк і ссадіна. І знімають його Магнолія Т В, і він такий, я хуя знаю, я тільки прийшов, блядь. І що тут було? Щоб вбити алкаша, треба розбити фанфурік в його нагрудному кармані, бо це його крістраж, блядь, це вони магічні істоти. Е, так, я дуже люблю А Т Б, я люблю там глазуровані сирки і пиво «Своя лінія». Якщо, якщо в тебе є запас здоров'я, пиво «Своя лінія» – твій вибір. Я взагалі, я не вживаю наркотики, поаплодуйте, хто вживає наркотики час від часу.
Смачного. Я, я не вживаю наркотики не тому, що я там, їбать, зожник, знаєте, я... Мені не подобається, як вони на мене діють, бо коли я п'ю, то всі, в тому числі агресивні запитання, я адресую комусь. А коли курю – собі. От коли ви з другом своїм на кухні в п'ять ранку нап'єтеся і такі п'янющі вже, ти його тако береш за шию і кажеш: Ігор, ти мене поважаєш? А як ви вдруг вдвоє накуритесь десь посеред ночі, ти тако сидиш в кутку, колінця обняв, а ти себе, Рома, поважаєш? Нахуя ти на цій землі? Яка твоя мета? Що ти тут робиш? Я, я не вживаю наркотики, бо, ну, по правді, я не люблю зайоби. Я, е, люди, які вживають наркотики час від часу, там, е, курять марихуану, там, нюхають фен, чи що ви там нюхаєте, я не знаю. Вони аргументуються тим, що о, ти теж п'єш каву, ти куриш сигарети і вживаєш алкоголь, а вони пробуждають ті самі мозкові центри, що і наркотики, ти теж наркоман. Да, але я іду в сільпо і без проблем це все купляю. Мені зранку не треба взуватись і пиздувати в лісопарк, там по дуплам шукати з фонариком. Такий, о, стопроцентна арабіка, клас. Барига не наїбав і не відсипав собі нічого. Вот это да. Я не вживаю наркотики, бо я, ну, от дійсно не люблю зайоби, я чекаю легалайза. Я чекаю моменту, щоб вжити наркотики без проблем. Я дуже цього чекаю. Я хочу прийти якось просто додому, відкрити двері, побачити свою дівчину в коридорі, яка сидить на землі, по тапочку говорить з Едді Мерфі, бо в А Т Б були псилоцибінові гриби по акції. Вона картоплі нажарила. Такого я дуже чекаю. Я взагалі, я люблю випити. Ну, така я людина, так я проводжу свій, своє дозвілля. І я на секунду був задумався, що, можливо, я того і в стосунках досі. Бо найбільше, що я люблю в стосунках, це п'яна пристрасть. Ви знаєте, що таке п'яна пристрасть в серйозних стосунках? Це коли ви двоє несподівано для себе нахуярились в гостях. І ви вертаєтесь додому, лежитесь ще в тамбурі, там вже, вже все летить, заходите в коридор, скидаєте всі пальта з тієї вішалки, Ви вже єлі можете дотерпіти вже до тої спальні. Але проблема в тому, що я е, для п'яної пристрасті треба певний відсоток алкоголю в крові. А я, якщо сідаю за стіл, я знаю, що я, блядь, сів. Я, я не з цих слабозадих, які е, в дев'ять ранку дзвонять такі: алло, що там, довго ще вчора сиділи? Їбать, ми досі тут. Ну, типа, я, я там сижу до кінця. І коли ви вже в кімнаті, у вас п'яна пристрасть несеться, ну як у вас, в неї, а ти, а в тебе нога на батареї, ти думаєш про кисле, блядь, такий, о, о, не дуже там бултихай, знаєш, лежиш. А вона щось там вже опускається вниз, намагається підняти того, кого підняти вже неможливо. Ти так відділяєшся від свого тіла, дивишся вниз, а в тебе в голові мамині слова, коли ти занадто довго сидів в ставку, такий, давай вже вилазь, вже губи сині, блядь. Сядь он до скраєчку, з'їж бутербродіка. Назад не вертайся, доки труси не висохнуть. Отак. Так. І я, е, я поцяв, по, я поцяв. Я поцяв. Е, мені вже через три тижні тридцять років. Я раніше думав, що стільки люди не живуть. А мені тридцять, і я досі хочу Lego Bionicle. Я, ну, така людина. Я, е, я почав переоцінювати своє життя, бо раніше я, я почав якось по-іншому ставитись до всього, що мене оточує. Наприклад, я почав переоцінювати село. Бо в шістнадцять років, коли тобі кажуть, що тобі треба їхати в село, то ти такий: фу, блін, фу, село? То там же ж тільки й п'ють і не ловить інтернет вообще. А зараз мені тридцять, в мене дві роботи. І коли мені кажуть їхати в село, я такий, хм, блін, село? То там же ж тільки й п'ють. І не ловить інтернет. Ммм, погнали. Я взагалі люблю з'їздити в село. Я, е, це таке моє хобі. Головне, щоб це відео не побачила моя мама, бо, блядь, в Вінниці на вихідних ви мене хуй побачите. Я люблю з'їздити в село, і єдине, ну, як на мене, єдине, заради чого було придумане село, це повернутись з села і помитись як людина. Оце, Проточною водою і не після когось. Я люблю приїхати з села і устроїти собі, блядь, Джулія Робертс в фільмі «Красотка». Я собі, я собі заходжу в ванну, затикаю дирку, це вже значить серйозне мероприятие. Затикаю дирку, краду в своєї дівчини всі оці е, миючі засоби, які пахнуть як продукти харчування. Оце. Ну, бо це не чесно. В дівчат таке, що купаєшся і їсти хочеться, а в тебе, блядь, убойна мощь убойної мощі. Енергія свіжості і піздець. В яйця аж холодно, там стільки ментолу. Це не чесно. Я краду в своєї дівчини щось там, якась ніжність сандалового дерева. Я такий, мм, сандалі у мене є теж, поїхав. Люблю намилитись тако з ніг до голови, вимитись повністю, взяти в руки станок, побрити морду, побрити під мишками, побрити спереді. Але коли в тебе в руках молоток, все навколо здається гвоздями. І якогось разу я такий, а що б це ще? Цікаво би мені б такого побрити. І чисто з цікавості, бо я дослідник. Я тако собі разочок провив по жопі станком. Але після цього ця ідея вже не здавалась мені такою райдужною. Я все закинув, і в той момент моя срака виглядала як е, фотографії з вертольота безконтрольної вирубки лісів в Карпатах. Щось там росте, там нема. І вам може здатися, що це брудний і вульгарний жарт про мою сраку. Але насправді це гостра політична сатира над всією цією пиздотою, яка краде наш ліс, які крадуть наші надра, і рано чи пізно всі вони будуть в сраці. Не в моїй. Але якщо це треба для батьківщини, я готовий. На цьому в мене все. Всім гарного вечора, пока!